Що Ніцше казав про об'єктивність та суб'єктивність істини? Фрідріх Ніцше вважав, що об'єктивна істина не існує, і всі істини є суб'єктивними або інтерпретаціями. Це один із ключових аспектів його філософії, пов'язаний з його критикою метафізики, моралі та релігії. Основні ідеї Ніцше щодо істини. Істина як інтерпретація. Ніцше стверджував, що те, що ми називаємо істинами, насправді є результатом наших інтерпретацій дійсності. Люди створюють свої власні інтерпретації на основі потреб, інстинктів, бажань та соціокультурних контекстів. Таким чином, різні люди і різні культури можуть мати різні в лапках істини, і немає єдиної універсальної істини, яка була б однаково істинною для всіх. Заперечення об'єктивної істини. Ніцше заперечував існування об'єктивної універсальної істини. Він вважав, що намагання філософів, релігійних лідерів чи науковців знайти таку істину є ілюзією. Для Ніцше ідея об'єктивної істини була спробою створити штучну структуру, яка нав'язує єдину інтерпретацію світу для всіх людей. Перспективізм. Ніцше розвинув концепцію перспективізму, яка передбачає, що всі знання та істини залежать від точки зору індивіда або суспільства. Кожна людина чи група бачить світ через свою власну перспективу, і ця перспектива формується їхніми потребами, цінностями та умовами існування. Немає жодної привілейованої перспективи, яка могла б претендувати на абсолютну істину. Істина як воля до влади. Ніцше також пов'язав концепцію істини з його ідеєю волі до влади. Він вважав, що істини створюються в процесі боротьби за владу, вони стають істинними, коли нав'язуються іншими як домінуючі інтерпретації. Ті, хто має владу в суспільстві, можуть визначати, що вважається істинним, і таким чином істина в лапках часто є інструментом контролю. Метафора істини як монет. У своїй праці «Про правду та брехню у позаморальному сенсі» Ніцше використовує метафору монет, щоб описати істину. Він порівнює істину з монетою, яка втратила свою справжню цінність і стала лише символом, який використовується для обміну. Метафора істини як монети, яку використовує Фрідріх Ніцше, є однією з його центральних ідей у філософії, що виражає складність і нестабільність істини, а також її соціальні та історичні аспекти. Зокрема, Ніцше розглядає істину не як абстрактне, вічне і незмінне поняття, а як щось, що було створене людьми в процесі їхнього розвитку.
Основні моменти метафори істини як монети. Перше. Монета як символ штучної вартості істини. Ніцше порівнює істину з монетою, яку ми визнаємо за в лапках істину через соціальні домовленості, а не через її об'єктивні або вічні характеристики. Монета має свою вартість, але це лише завдяки тому, що суспільство погодилося визначити її вартість певним чином. Так само й істина стає такою, яку ми приймаємо через колективне визнання, а не через те, що вона є вічною чи незмінною. Друге. Істина як фальшивка, яка стала нормою. Ніцше зазначає, що те, що ми сьогодні вважаємо істинним, насправді є результатом фальшивих або штучних концепцій, створених людьми. Він вважає, що ми почали поступово вірити в ці фальшиві ідеї і прийняли їх за реальність, хоча вони були створені соціальними інститутами, мовою та культурою. Це схоже на те, як монета, яка спочатку була виготовлена як підробка, з часом стала загальноприйнятою валютою. Третє. Зміни в значенні і вартості монети, тобто істини. Монета, подібно до істини, може змінювати свою цінність і значення з часом. Те, що було істинним для однієї епохи або культури, може стати непотрібним або навіть помилковим у наступних поколіннях. Ніцше вказує на те, що наша концепція істини розвивається і змінюється залежно від історичних умов і культурних практик. Четверте. Забуття як частина процесу. Важливим моментом є те, що люди забувають про те, як були створені ці монети або істини. Вони починають сприймати їх як даність, як щось невід'ємне і незмінне. Ніцше підкреслює, що забуття цього процесу є необхідним для того, щоб створена в лапках істина могла стати функціональною і сприйматися як реальність. П'яте. Істина як інструмент життєвих цілей. Для Ніцше істина не є самоціллю або вищою метою. Істина використовується людьми для служіння їхнім життєвим інтересам і прагненням, таких як влада, порядок чи соціальні норми. Істина у цій метафорі не є абсолютним ідеалом, а радше інструментом для досягнення певних цілей. Як це пов'язано з більш широкою філософією Ніцше? Метафора монети глибоко пов'язана з ніцшеанською критикою традиційної філософії, релігії та моралі. Ніцше вважав, що сучасна західна цивілізація була побудована на ідеях, які більше не служать людям, а лише підтримують старі, застарілі структури влади. Ідея істини, на думку Ніцше, має бути переосмислена. Вона не повинна бути чимось фіксованим і об'єктивним, а має бути визнана як соціальний та історичний конструкт, що допомагає людям вирішувати практичні питання їхнього існування.
Ніцше також піддає сумніву універсальність істини, ставлячи під питання саму можливість об'єктивного пізнання. За його словами, істина може бути лише продуктом певного погляду на світ, а не відображенням якоїсь об'єктивної реальності. Тому монета, яку ми приймаємо за істину, може мати різну вартість, залежно від того, хто і де її випускає. Метафора монети у Ніцше демонструє, як соціальні структури, мова і культура створюють та підтримують ідеї про істину, надаючи їй певну в лапках цінність і визнання. Істина, подібно до монети, є продуктом людського консенсусу і історичного процесу, а не чимось абсолютно об'єктивним або незмінним. Ця ідея підкреслює важливість критичного ставлення до того, що ми приймаємо за істину, та необхідність осмисленого підходу до розуміння реальності. Отже, Ніцше вважав, що об'єктивна істина – це ілюзія, все, що ми знаємо і в що віримо, є лише інтерпретаціями світу, сформованими через суб'єктивний досвід, потреби і культурні умови. Істина за Ніцше є динамічною і залежить від перспективи людини або групи людей, тому її не можна вважати універсальною або абсолютною. Що таке ніцшеанський перспективізм? Це філософська концепція, яка стверджує, що всі знання, істини і моральні цінності є відносними і залежать від точки зору або перспективи індивіда, культури або суспільства. Ніцше заперечує існування абсолютних або об'єктивних істин, вважаючи, що все, що ми знаємо і сприймаємо, є суб'єктивним і сформованим через наші власні досвіди, інстинкти, потреби та інтереси. Основні ідеї ніцшеанського перспективізму: заперечення об'єктивної істини. Ніцше вважав, що немає єдиної об'єктивної істини, яка могла бути однаково справедливою для всіх. Замість цього існують лише різні точки зору або перспективи, які визначають, як ми розуміємо реальність. Наші переконання і в лапках правда – це лише відображення нашої інтерпретації світу. Знання як інтерпретація. Знання за Ніцше – це не відображення реального стану речей, а результат наших інтерпретацій дійсності. Всі наші знання є результатом культурного, історичного та індивідуального контексту. Таким чином, те, що ми називаємо істинним або реальним, змінюється залежно від перспективи, з якої ми це бачимо.
Критика метафізики та релігії. Ніцше критично ставився до традиційних філософських систем, таких як метафізика і релігія, які проголошували існування об'єктивних істин. Він вважав, що такі системи намагаються нав'язати універсальні цінності та істини, які є ілюзією, оскільки всі істини залежать від людських інтерпретацій і інтересів. Множинність перспектив. Однією з ключових ідей Ніцше є думка, що не існує єдиної правильної або привілейованої перспективи. Кожен індивід і кожне суспільство мають свої власні перспективи, які впливають на їхнє розуміння світу. Ця множинність перспектив є необхідною для життя і розвитку, оскільки вона дає можливість для різноманітності думок і підходів. Воля до влади і перспективізм. Перспективізм Ніцше тісно пов'язаний з його концепцією волі до влади. Він вважав, що людина прагне не до об'єктивної істини, а до контролю над інтерпретаціями світу. Кожна точка зору або перспектива відображає бажання нав'язати свою волю, свої інтерпретації реальності іншим. Приклад ніцшеанського перспективізму. У своєму творі «По той бік добра і зла» Ніцше каже, що всі філософи, створюючи свої системи, насправді підсвідомо просувають свої власні інтереси, цінності та моральні переконання. Вони роблять це, використовуючи філософію як засіб, щоб обґрунтувати власний світогляд, тобто їхня в лапках істина – це лише перспектива. Отже, ніцшеанський перспективізм кидає виклик традиційним уявленням про об'єктивну істину та мораль. Він підкреслює суб'єктивність усіх людських переконань і знань, пропонуючи бачити світ через призму різних перспектив, кожна з яких має свою цінність.